Мені 13 минало. Вибрані віршики Тараса Шевченка. Давно те діялось, ще в школі таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака. Бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку хрестами і візерунками з квітками, кругом листочки обведу. Та й списую Сковороду або Трицарія Содари. Та сам собі у бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та плачу. З вірша Козачковському. Село. І серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом. Із поеми «Княжна». І золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі. Мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя, мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, та отдадуть у москалі.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було? Господнє небо й село, і ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня! А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв. Ой, стрічечка до стрічечки, мережею три ніченьки, мережею вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахточка, червчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки. Ой, дивуйтеся, лицяйтеся, а з іншими вінчайтеся. Подавані рушники, от таке то козаки. Що таке плахта-червчатка? Це плахта, виткана із яскраво червоного шовку.
На Великдень, на соломі, против сонця діти грались собі крашенками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сирітка сказала. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, у хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Із поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сем'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Із циклу «В казематі». І досі сниться, під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха, промовить нишком. Де ж те лихо, печалі тії, вороги?
І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас. І все почило, сивий в хату і собі пішов опочивати. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Із поеми «Тополя». Це були вірші Тараса Шевченка, нашого українського поета. А якби він міг зараз до вас звернутися, як ви думаєте, що б він вам сказав? Я, звісно, не збираюсь вигадувати казна-що, тому просто процитую його ж слова. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.